Поклали квіти і до монументу «Втеча з пекла» в авіамістечку. Серед учасників урочистостей ветеран Віктор Закирничний, який мешкає у цьому мікрорайоні. Через шістдесят вісім років після завершення війни він, пригадуючи полеглих товаришів, приходить до стели героям-авіаторам, пам'ятника, який дві тисячі десятого року передало Полтаві російське місто Кропоткін.
Мэр города Матковский Андрей, он участвовал как раз с тем, чтобы эту стелу привезти сюда. И мы чтим всегда героев.
Пан Закирничний був ще хлопчиком, коли німці напали на Радянський Союз. Він із острахом пригадує ті роки і говорить, головне, що він може побажати усім співвітчизникам дев'ятого травня, це мирного неба над головою.
Мы уже шестьдесят восемь лет живем практически без войны. Дай Бог, чтобы войны и ужасов и, и, и войны никогда не было на нашей Украине.
Висловити подяку захисникам вітчизни прийшли сотні полтавців, учасники бойових дій, військовослужбовці, школярі, батьки із дітьми. Загиблих вшанували хвилиною мовчання та кількома залпами рушниць під супровід гімну України. Присутніх зі святом привітали представники влади, запевнивши, підтримка героїв Великої Вітчизняної серед пріоритетів державної політики.
Є тверда позиція держави і президента йти цим курсом і продовжувати нарощувати соціальний захист ветеранів і учасників війни.
Після покладання до монументу авіаторам присутні понесли букети до меморіальної дошки героя ес ер ес ер Петра Юрченка, людини, на честь якої назвали вулицю, на якій і розташований пам'ятник.